Будь ласка, праворуч. Значить, всі і відреагувала на переважаючу думку чернігівців. Раз, раз, раз. Шановні, тихше. Здається, що потрібно бути, потрібно, ви повинні розуміти.
Нас багато і нас не подолати!
Нас.
Маємо трансляції сесії міської ради, щоб народ чув, як проходить сесія. І ми вимагаємо поіменно.
Таким же чином, обережно попросимо хлопців, охоронців відійти звідси. Йшли до своєї міської ради відкрито зверненням. Вони хочуть, щоб міська рада, яка зібралася на їх вже диктатури, яка була. Навіть якщо сядуть, надасте наказ бити чернігівців. Робить. Значить, я хочу побачити, якщо можемо. Значить, будь ласка, от оця частина рухається і заходимо з заднього боку.
Вашим, он сказав, не по його трупу, по вашим.
У всьому світі. І тому я звертаюся до вас. Пропустіть людей, обережно, обережно, спокійно, спокійно, забирайте огорожу в запасі, обережно, не спішіть. Хлопці, обережно, не тягніть, ніхто нікуди не йде. Как офицер, который принимал присягу на винтовку. Чекайте, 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 чекайте. Значить, хлопці, по цілому полковнику Кочубею. Значить, що, хлопці, значить, слідуюче, народ, ви повинні розуміти, щити є тільки в одному ряду. Значить, якщо надасть команду бити кийками, ну, будемо терпіти. Але форма, щоб ви розуміли, що це буде перший наказ в Україні на примінення сили по відношенню до свого народу. Значить, і тому, і нас не подолати! Пішли!
Потихеньку, не спішіть, не спішіть, не спішіть, не спішіть. Я звертаюся до вас.